На перший погляд може здаватися, що усі соцмережі є дуже різними та підходять лише конкретним категоріям осіб чи конкретному бізнесу, тому для себе потрібно обирати оптимально. Але насправді Instagram, TikTok та YouTube мають багато чого спільного, і основне, що їх пов'язує, це створення та споживання контенту. Звичайно, вони усі мають свої особливості, тому з'ясувавши, як з ними працювати, ти зможеш використовувати їхній потенціал наповну. Наприклад, Instagram першочергово був створений для публікацій фото, і тільки з часом у ньому з'явилася можливість завантажувати короткі сторіс, рілси та додавати текстовий опис. Зараз Instagram – це більше про естетичність та якість контенту. Наприклад, добре продумані та якісні відео-рілси приносять багато нових підписників. До речі, зараз Instagram сам інформує, якщо новий підписник прийшов до тебе після перегляду твого відео Reels. І в цьому році ця тенденція зберігається. Одним з інструментів, що додасть переглядів твоєму відео, це трендова музика. Наприклад, у поєднанні трендової музики з монтажем під біт, про який ми розглядали в 9-му році, і якісною картинкою твого відео, то такий ролик набиратиме більше переглядів. До речі, для відображення детальної аналітики сторінки рекомендую перейти з особистого профілю на бізнес-профіль. Це дасть можливість використовувати кнопки для дзвінка чи надсилання електронки під шапкою твого профілю та переглядати охоплення дописів чи бачити приріст підписників та іншу інформацію, що допоможе у генерації подальшого контенту. Але те, що працює в одному додатку, не працює в іншому. Так, в TikTok змінювати аккаунт на бізнес не варто, бо більша частина музики доступна не для комерційного використання, тому її немає у бізнес-аккаунті. Взагалі можна сказати, що саме TikTok дав тренд на вертикальний контент, але багато хто вважає, що в цій мережі лише місце розважальному контенту. Але це не так. Для TikTok не так важлива якість контенту, як в Інстаграмі, а його реалізація. Часто можна зустріти короткі відео та ситуативні, викликані якоюсь дією чи подією, що стає вже трендом. Але паралельно з цим аудиторія споживає і навчальний та серйозний контент. Тому якщо ти правильно міксуєш подачу інформації, можна лише збільшити охоплення своєї аудиторії. І щоб краще зрозуміти, за яким принципом відображається контент глядачу, давай розберемо алгоритми цих мереж.